Вітаю! Для того, щоб не вимерзала полуниця, не вимерзала цибуля, для того, щоб можна було десь вирощувати розсаду в теплому місці, я почала будувати теплу грядку. Це була моя давня мрія, і ось вона почала збуватися. Я взяла таку звичайну пластикову вагонку, вона Б У, вона в землі вже лежала в мене років десять, якщо не більше. З нею дуже зручно працювати. Отак от ці кути можна легко за допомогою брусків чи чогось іншого з'єднати. Свідомо не хотіла робити високу грядку, бо, по-перше, це скільки на неї треба землі, а по-друге, я уявляю, коли буде світити сонце і буде спека, як буде ця земля нещасно прогріватися е, от в високій грядці. І на високій грядці е, не дуже зручно вирощувати щось таке високоросле. Спеціально заздалегідь роблю цю рамку для грядки, для того, щоб точно знати, ну, по-перше, де мені копати і скільки копати. Бо землі прийдеться перелопачувати багато і не хочеться робити зайвої роботи. Якщо чесно, я навіть не уявляю, як це все я буду викопувати, але очі бояться, а руки роблять. Пішла за лопатою. На диво залишилася жива, як бачите, і транслюю вам, яка вийшла в мене канавка. Глибину грядки я зробила п'ятдесят сантиметрів. Кажуть, що потрібно десь сімдесят, але в мене вже не було сил. Вважаю, що і п'ятдесят також буде добре. Копала не аби як, в одну сторону відкладала нижній шар, в іншу сторону верхній родючий шар, для того, щоб повернути потім ці шари на місце. Викопала часничини партизани, які там сиділи і ніяк не видавали своєї присутності. Буде в мене тепер що посадити. Вирівняла дно канави і добре так його утрамбувала. Важка робота позаду. І тепер давайте зосередимося на інгредієнтах, які потрібно закладати у теплу грядку. Для того, щоб тепла грядка була дійсно теплою, в ній повинен проходити процес розкладання органічних решток. В компостну кучу або в теплу грядку можна закладати все, що гниє, але пам'ятати один важливий принцип. Органіка повинна бути обов'язково двох видів. Це карбонова, тобто вуглецева органіка, яка має коричневий колір, от, наприклад, як оці е, сухі гілки і оці дерев'яні рештки. Папір, картон, який виготовлений з вторсировини, але обов'язково, щоб він не був ні в якому разі глянцевий і, звичайно, без скотчу. Непотрібні книжки можна використовувати, але без глянцевих картинок. Бо, по суті, папір – це і є деревина.
До вуглецевих або карбонових інгредієнтів коричневого кольору належить також і будь-яке опале листя, якого завжди навколо дуже багато, і це являється одним із основних інгредієнтів наших компостних куч та теплих грядок. Можна брати будь-яке листя, але дубові та горіхові листя, кажуть, краще не брати, а також кленові листя краще подрібнювати перед компостуванням. Також можна брати скошену траву з газонокосарок. Ось мої сусіди на вулиці все літо виносять свою скошену траву. Я чекаю, поки вона до пізньої осені так добре трошки підгниє, і її також використовую для того, щоб наповнювати теплу грядку, бо тут вже і суха частина є, і ще є зелена азотна, що буде сприяти дуже доброму розкладанню, ну і як наслідок виділенню тепла. До речі, такою підв'яленою вже травою газонною добре на зиму мульчувати полуницю та інші культури, які ми боїмося, що вони можуть вимерзнути. Ну, а до азотних інгредієнтів зеленого кольору нашої компостної кучі або теплої грядки належать всі зелені бур'яни, якісь овочі і кухонні рештки, але без м'ясних відходів, рибних, бо це привабить і пацюків, мишей, кротів, які нам зовсім не потрібні на наших теплих грядках та компостних кучах. Коли траншея була вже готова, я зрозуміла, що не потрібно робити її у вигляді літери П перевернутої. На мою думку, логічніше було б копати таку траншею під теплу грядку з більш пологими краями. Це і зручно, і менше б туди на низ пішло б досок. Бо дійсно, щоб застелити оце все дно, знадобилося, ну, чимала така кількість дошок. Але я знайшла їх, добре вже почистила і ділянку заодно. Дошки ці в мене всі напівгнилі, жодної нема більш-менш пристойної. Кажуть, що такі дошки будуть гнити дуже довго, аж до десяти років, і потроху будуть підігрівати ґрунт, який над ними. Замість дошок можна застосувати непотрібні книжки і їми застелити дно траншеї. Для того, щоб почався процес розкладання дошок, потрібно їх добре-добре змочити і не жаднічати на воду. Бо якщо піщаний ґрунт і дошки будуть сухими, то вони там можуть пролежати і багато-багато років і так і не згнити. Які б не були дощі, все одно на таку глибину не промочиться земля настільки, щоб ці дошки почали розкладатися. Тому потрібно зробити такий гарний-гарний запас вологи внизу там у траншеї.
Ось налила стільки води, що дошки навіть трохи поспливали. Але хай буде більше, ніж менше, бо потім я туди цієї води просто не долью. Наступним шаром ідуть товсті гілки. Накидала я тут і сухі, і тільки но зрізані з дерев. Не можу натішитися тим, що тепер в мене голова не болить, куди ці е, свіжо зрізані гілки дівати, бо спалювати їх не можна навіть на шашлик, бо вони ще сирі. А так, щоб валялись на подвір'ї, також не дуже хотілося. Тому вони добре утилізувалися. Тут я починала викладати фігурно, старалася, а потім вже заморилася і вже кидала, <laughs> як вони кидалися. Але ж, звичайно, більш-менш розподіляючи їх рівномірно. Наступним шаром пішов картон, як карбонова складова нашого рослинного реактору. Його в мене багато, це в мене він лежав під ногами в теплиці років з два, і тепер благополучно пішов на діло. Порвала я його такими шматочками, дуже, скажу я вам, така медитація гарна, заспокоює добре. В процесі я зрозуміла, що картон дуже добре рветься і легко, якщо він мокрий. Він прям сам отак от на три шари розлітається, розповзається, і дуже швидко цей процес іде. Як бачите, я добре постаралася, тому з вас лайк за таку мою кропітку роботу. До речі, товщина шару в мене вийшла десь десять сантиметрів. І цей шар з паперу потрібно моментально зволожити, тому що навіть маленький вітерець розносить все це діло по всьому периметру ділянки. Зверху паперового шару укладаються більш дрібні гілки. Вони також наполовину сухі, а наполовину свіжі. Тобто в мене в одному шарі і карбонова частина, і азотна частина. Знову добре проливаю, тому що чим вологіше будуть наші рослинні рештки, тим скоріше вони почнуть розкладатися. Нарешті дійшла черга до чисто азотного шару. Зі всієї ділянки позбирала все, що ще було зеленим. Пішли сюди і кухонні відходи, які я заздалегідь назбирала. Став у нагоді також перець, який в мене ріс у теплиці. Вже немає сенсу його тримати, бо вже осінь, нічого з нього вже не буде, а зелені він дав досить багато. Знову добре проливаю і обов'язково потім притрамбовую. Згадала, що у мене десь там за теплицею ще лежать ящики, які мені вже не потрібні, і вирішила їх також застосувати як карбоновий шар. Наступним шаром пішла трава, як зелена, так і суха. І на цьому етапі вся траншея вже повністю заповнена. Тому після того, як я добре пролила цей шар, я його добре утрамбувала для того, щоб було куди наступний шар викладати. Це шар перепрілої трави, що містить у собі і азотну складову, і карбонову.
Нарешті дійшла справа вже й до листя. Носила я його спочатку у мішках, а поки не збагнула, що краще підстелити великий шмат якогось поліетилену і накидати туди листя. Так процес пішов значно швидше. Нарешті вся траншея засипана листям, залишилося тільки його пролити, але неочікувано виявилося, що листя сухе не дуже так і легко промочити, бо з нього вся вода стікає, і скільки б ти його не поливав, дивишся, а воно сухе. Тому довелося декілька разів його проливати, щоб якось промочити. У шарі перепрілого листя буде знаходитися коренева система рослини, тому я збагачую цей шар калієм і використовую для цього звичайний попіл. Вношу азот для того, щоб підвищити активність ґрунтових мікроорганізмів. В мене це звичайна аміачна селітра. Нарешті засипаю всю цю органіку. Спочатку закидую землю нижню, більш-менш так вирівнюю цей шар. Повертаю на місце каркас теплої грядки, закріпляю його, щоб він не вигинався от такими от гачками, та повертаю плодородний шар ґрунту назад у грядку, де він і був. Нарешті тепла грядка готова, але потрібен час для того, щоб вона дійсно почала віддавати тепло. Підпишіться на канал для того, щоб побачити на власні очі, чи дійсно є сенс робити такі грядки, чи вартують вони таких зусиль. В ґрунт внесла осінні добрива, це суперфосфат та сульфат калію. Для того, щоб накривати грядку агроволокном або плівкою, підготувала дуги зі звичайної катанки та Б У крапельної стрічки. Відрізаю певної довжини крапельну стрічку і просто надіваю на цю катанку. Таким чином я захищаю катанку не тільки від вологи, а й плівку і агроволокно від пошкодження, бо катанка вона тонка і матеріал може на ній протиратися або ж забруднюватися іржею. А так виходить щось схоже на пластик. Робота робиться і легко, і швидко, і все це виходить майже безкоштовно. Зверху також проклала крапельну стрічку між дугами для того, щоб плівка під вагою своєю не провисала, особливо коли йдуть дощі. Як бачите, в мене тут вже висаджена і полуниця, і навіть віола в стаканчиках, навіть в мене тут вже і цибуля по краях висаджена. Тобто все, що могла, все туди натикала.
А віола, бачите, вже і зацвіла. Взагалі я і планувала цю грядку тільки для віоли, для того, щоб вона на ній перезимувала. Але ж віолу я приберу з цієї грядки десь у середині лютого, і я подумала, чого вона буде пустувати. Хай там росте і полуниця, і цибуля. Одне одному не заважає. Тож не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І давайте разом подивимося, що ж з цієї моєї ідеї вийде. Як буде розвиватися віола, бо перший раз так її буду е, залишати зимувати, як буде сходити озима цибуля, як буде плодоносити полуниця на такій грядці. Дякую за перегляд, всього найкращого!